Соломою обсмалили, беремося паяльними лампами. Свиняче вухо, що може бути краще? О. Одно миється, одно вже помито. Приступаємо до розборки. Починаємо з голови. Так, розібрали вже і працюємо над обрізкою. М'ясо від сала відділяємо, пізніше поріжемо, поскладаємо і включимось. Закінчили ми обрізку. І що у нас вийшло? п'ятдесят на п'ятдесят, я би сказав. п'ятдесят процентів м'яса, п'ятдесят процентів сала. Ось таких два кульочка самого м'яса. Таке є і грубше, є всяке таке. Ось два кульки м'яса. Тут таке ребра, кости, ноги. Там є нанизу трохи свіжини.